Зай, у мене є для тебе логічна задачка.
Що?
Ось є яйце, є стакан води.
Отлично.
Що ми його туди кинемо, воно тоне.
Ну. Логічно. Це вся логіка?
Треба зробити якусь маніпуляцію, щоб воно всплило. Якщо додумаєшся, отримаєш п'ятсот гривень.
Ти не боїшся розоритися?
Ну, <laughs> провіримо твої способності.
На умній жінці, ні? Та може вже забрати?
<laughs> Ти роби.
Багато ума надо? А, все під рукою. Да, яйцо всплило.
Ну, не знаю, не знаю. Ти така впевнена?
Е, абсолютно. Надо, щоб там була дуже солона вода. Якщо вода буде дуже солона, вона виштовхне яйце, і на тому діло кончилось. М? За скорость, за скорость полагається ще п'ятсот гривень.
Навіть не знаю. Ну, хід твоїх думок мені подобається, але побачимо, чи то в тебе щось вийде.
Понятно. Ай, господи. Я не знаю, скільки солі треба, але окей.
Така впевнена прям.
Конечно. Ти ж знав, кого брав. Ха. Погано розтворяється. Надо було нагріти. Ну, ти ж кажеш, одна маніпуляція.
Так.
Пам-пам!
<laughs> Дьорнув мене чорт зв'язатися з розумною жінкою.
Ото.